Конструкції there is, there are та прийменники місця. Коли ми хочемо сказати, що щось є, знаходиться чи існує у певному місці або в певний час, в англійській мові використовуються спеціальні конструкції there is та there are.
There is a mouse in the room. There are toys in the box. There is a party on Saturday. There are football matches every weekend. Look, there is a rainbow in the sky. Look, there are ducks in the pond.
There is вживається, коли ми говоримо про однину або незлічувані іменники.
There is a pen on the table. There is some water in the glass.
There are вживається, коли ми говоримо про множину.
There are pictures on the wall. There are three books on the shelf.
У стверджувальних реченнях на першому місці завжди стоїть there, потім дієслово to be у відповідній формі, після цього називається предмет і в кінці зазначається, де він знаходиться. Але українською мовою такі речення перекладаються з кінця, тобто спочатку ми кажемо де, а потім що є. Також зверніть увагу, слово there у конструкціях there is, there are ніяк не перекладається. Але якщо в реченні потрібно вжити прислівник there у значенні там, тоді це слово використовується двічі. Перший раз як частина конструкції, а другий як самостійне слово зі значенням там у кінці речення.
There is a good restaurant there. There are many children there.
Для того, щоб вказати точне місцезнаходження предметів або осіб у просторі, використовуються прийменники місця. Вони допомагають нам відповісти на питання «де».
On. In. Above. Under. In front of. Behind. Between. Next to. Near.
Opposite.
Якщо ми називаємо декілька предметів одразу, то форма дієслова to be у конструкціях there is, there are обирається залежно від першого іменника. Is, якщо перший іменник в однині, are, якщо перший іменник у множині.
There is a book and two pens on the desk. There are five pencils and a ruler in the pencil case.
Конструкції there is, there are зазвичай використовуються, коли ми вперше повідомляємо про існування або місцезнаходження чогось. Тут ми кажемо, що саме десь є. Якщо вже відомо, про що йдеться, тоді вживаються звичайні конструкції з дієсловом to be. У таких реченнях ми вказуємо на те, де саме щось знаходиться або яку ознаку має.
There is a spider in my room. It is on the ceiling. There are apples in the kitchen. They are very tasty.
Заперечні речення утворюються за допомогою заперечної частки not, яку ставимо після дієслова to be. У таких реченнях іменники у множині або незлічувані іменники вживаються зі словом any.
There is not a spider in the bathroom. There are not any pencils on the desk. There is not any milk in the fridge.
Також заперечні речення можуть утворюватися за допомогою слова no. В такому випадку після дієслова to be не вживається частка not, адже в англійському реченні може бути тільки одне заперечення.
There is no cat in the house. There are no clouds in the sky.
У питальних реченнях ми просто переносимо дієслово to be на перше місце. У таких реченнях іменники у множині або незлічувані іменники також використовуються зі словом any.
Is there a dog outside? Are there any apples in the basket? Is there any milk in the fridge?
У коротких відповідях на загальні питання також вживаються конструкції there is, there are у стверджувальній або заперечній формі.
Is there a lion in the zoo? Yes, there is. No, there isn't. Are there any elephants in the zoo? Yes, there are. No, there aren't.